Три дійсно небанальні локації Тернопільщини, про які ви могли навіть не чути. Бюджетно розташовані недалеко одна від одної і максимум вражень. Перша локація – Чортків. Це колоритне місто з мальовничим замком, старовинними костелами і особливою автентикою вузьких вуличок. Що ж варто подивитися? На вулиці Шевченка домініканський костел, культова споруда міста, пам'ятка архітектури. Напроти костелу Чортківська ратуша з унікальним годинником. Чортківський замок наразі потрапити неможливо, та я піднялася вище. І біля закладу «Ситий кум» виявився оглядовий майданчик з неймовірним видом на місто. Тут Чортків як на долоні. І обов'язково прогулятися вуличками, вони досить колоритні, наприклад, такі як Шевченка чи Степана Бандери. А от перекусити можу порадити заклад «Пан Чартковський». Знаходиться в центрі, великий вибір страв, дуже смачно і ціни значно приємніші, ніж в Києві. Друга локація – наскельний монастир у Монастирок. Тут ви зможете побачити стародавню сакральну архітектуру та насолодитись неймовірними краєвидами долини річки Серет. Скельний монастир у Монастирку заснували у дев'ятому столітті. Монахи поселились і вели служіння у гроті під назвою Язичеський. Місце дійсно дуже гарне і окрім нас тут більше нікого не було. Наступна локація – печера Вертеба. Знаходиться просто в полях, якби не позначки, я б ніколи не здогадалася, що тут можуть бути печери. Це гіпсова печера, тут діє єдиний в Україні підземний музей трипільської культури. Належить до найбільших печер Європи. Потрапити сюди можна тільки у супроводі провідника і записуватися треба заздалегідь. Якщо треба будуть контакти, можете звертатися в Директ. Печера Вертеба – орієнтир село Більче Золоте.